Українські бублики. Справжні, зі шкоринкою і маком. Давайте зробимо разом. Приєднуйтесь і починаємо. Вода має бути 30 градусів тепла. Дріжджі в мене 15 грамів. Розмішуємо. З загальною кількістю борошна беремо 3 склянки. Склянка 200 грамів. Залишаємо опару на 2 години. Друзі, опара готова, от такі пупиришечки. Беремо воду. В мене тут 4 ложки столових. 30 градусів, як і вода для опари. Додаємо цукор. Додаємо сіль. Розмішали і додаємо в опару. Розмішуємо. Масло, воно от таке. Також додаємо борошно. Але треба трошки попрацювати. Все, переходимо на килимок. Ще трошки попрацюю. Відпочити відправляємо. 20 хвилин нехай полежить. Тісто відпочило. І одразу ділимо на шматочки. Отаке слухняне, м'ягеньке. На 4, а потім кожну ще на 4. У нас вийде 16 бубликів. 107, 108. Не дуже тоненько. Акцентую вашу увагу, сантиметра півтора. 2 літра води. На літр води ложка цукру. Підтримуємо температуру 90 градусів. Тримаємо 8 секунд, перегортаємо на другу сторінку теж на 8 секунд. Виймаємо і кладемо на деко.
Випікаємо 15 хвилин 220 градусів.
М'ягенькі, а ще гарячі. М'ягусінькі, м'ягусінькі. І одночасно пружні. Точно як в дитинстві. Дякую за компанію, друзі. Хай вам буде смачно.